Всі подруги кажуть, що потрібен кокон для малюка. Але навіщо і чим відрізняються ось ці три?
Кокон Сонто – це ідеальний варіант для новонароджених. Кокон повторює фізіологічну форму хребта, що запобігає перенавантаженню і неправильному положенню, що забезпечує комфортний і безпечний сон, а також зручний буде для подорожей. Кокон Верес також має свої переваги. Його бортики допомагають малюкові відчувати себе в безпеці, запобігаючи падінню з ліжка. Виготовлений з бавовни, наповнювач з кокосової койри, що забезпечує оптимальну підтримку спинки новонародженого. Легко трансформується в сповивальний матрасик. Під крилом має крила для тепла та затишку малюка. Його можна використовувати в дорослому ліжку, зроблений з бавовняного велюру з гіпоалергенним наповнювачем. Він також легко може пратися в машинці. Його розміри підходять для дітей до чотирьох-шести місяців.
Тож виходить, Сонто ідеальний для безпечного сну, Верес буде для комфорту та адаптації, а під крилом для затишку та